Всім привіт! How are you doing, everyone? З вами Олександра, і ви на каналі Speak Today. Сьогодні я хочу поговорити на тему, чому ми почуваємося некомфортно, коли розмовляємо англійською з іноземцями. Все, про що я сьогодні говоритиму, я беру із власного життєвого досвіду спілкування англійською, а також викладання і тренування клієнтів та студентів.
Nice.
Причина перша. Хто навчав нас англійської в школі та університеті? Ми всі знаємо і цінуємо рівень освіти українських вчителів. Але реальність така, що переважна більшість вчителів англійської в школах не мають достатнього досвіду саме спілкування.
Wait a minute.
Щоб вільно розмовляти, треба щоденна практика саме розмови. І не дивлячись на те, що ми користуємося навчальними посібниками, які створені носіями мови, на тій самій мові, уроки в більшості своїй проходять не англійською мовою. У дітей недостатньо формується звичка спочатку розуміння смислу вправ саме англійською, тому що багато чого пояснюють рідною мовою, а потім і використання цих знань в живій розмові. Причина два. Для появи natural response to speech потрібна щоденна практика слухання, говоріння та читання. Хоча для чого треба дивитись і слухати саме англомовні ресурси. А людина – істота лінива і вибирає шлях найменшого спротиву.
Stop it. Get some help.
Практика говоріння є ключовою для закріплення знань та розвитку навички саме говорити. А в оточенні ніхто зазвичай не вважає за потрібне спілкуватися англійською, бо нащо? Всі ж рідною спілкуються.
Oh my God!
Причина три. Лінь. Як я вже зазначила, людина істота лінива і робить щось тільки в двох випадках – коли хочеться або коли треба.
Well, duh.
Причина чотири. Страх помилки або They're gonna be laughing at me. Hey, there's a new action movie out. Do you want to go and watch? Do you like action movies? Uh, yes, I am. Very much. Uh, you are? You mean you do? You do like them? Це, до речі, найбільша загроза нашому успіху саме в говорінні. Із-за того, що в нас недостатньо практики говоріння, процес формування мовлення проходить повільно. Настільки повільно, що ми встигаємо відчути стид, потім злякатися, що не знаємо, а потім злякатися, що They're gonna be laughing at me. До речі, деякі люди саме із-за цього почуваються некомфортно і вирішують, а ну його до біса, хай мені хтось інший перекладе.
I don't know.
Причина п'ята. Хочу говорити like a native speaker, але виходить something like this.
No! God, please, no! No!
Це різновид страху they're gonna be laughing at me, але цього разу з приводу вимови.
Насправді причин багато, і у кожного, хто стикається з проблемою спілкування англійською, вони свої. Який же вихід? What do I do? Якщо є мотивація і воля сильна, користуйся безлімітними ресурсами інтернету. And finally do something about it.
Okay.
Якщо відчуваєш, що потрібна допомога, знайди тих, у кого є досвід навчання саме спілкування. Є багато шкіл, курсів і репетиторів. Але ж ви дивитесь відео на моєму каналі. Тому хочу запропонувати свій онлайн-курс Do you speak Business English? Це трьохмісячний курс, де я проводжу заняття виключно англійською мовою, і ми працюватимемо над вашим speaking, listening and reading English skills з уклоном на бізнес-тематику. Переходьте за посиланням в опису до відео і дізнавайтеся більше про курс. А на сьогодні це все. Підписуйся на канал, пиши в коментарях, про що тобі буде цікаво дізнатися в наступних відео. А я пішла. See ya!